Спроби президента С Ш А Дональда Трампа зупинити війну в Україні зазнали невдачі. Принаймні так вважає провідний науковий співробітник Стокгольмського центру досліджень Східної Європи Фредерік Весслау. Від початку року американський лідер щонайменше сім разів говорив телефоном із кремлівським диктатором Володимиром Путіним, п'ять разів відправляв свого спецпредставника Стіва Віткоффа на зустрічі до Москви та навіть влаштував пишний саміт із червоною доріжкою на Алясці. Тепер, схоже, американський президент із запізненням зрозумів, що його зусилля не принесли плодів саме через Путіна, пише Весслау у своєму матеріалі для Політіко. На Генасамблеї О О Н минулого тижня Трамп висловив роздратування, заявивши, що Росія – це паперовий тигр, а Україна здатна повернути всі території, захоплені окупантами. Залишається питання, чи готовий Трамп підкріпити ці незвично жорсткі слова реальними діями. Поки ж його спроби домогтися перемир'я тільки віддалили перспективу миру, зазначив експерт. Причина в тому, що Трамп з якоїсь причини абсолютно не бажає чинити тиск на Росію. Як його випадково підслухали під час розмови з президентом Франції Еммануелем Макроном у Білому домі, Трамп вважає, що Путін хоче укласти угоду саме з ним. І хоча він не готовий тиснути на Путіна, ескалація, можливо, єдиний спосіб домогтися цього, пише Весслау. Не раз він погрожував санкціями проти Росії, але погрози виявлялися порожніми. Терміни проходили й йшли без наслідків, а Путін уміло підкидав Трампу кістку, досить соковито, щоб уникнути покарання, але без жодного реального змісту, підкреслив автор. Тепер Трамп пов'язує нові санкції і тарифи проти Росії з відмовою Угорщини та Словаччини від імпорту російського газу. Формально це може зміцнити європейську позицію щодо Росії, але на ділі виглядає як відволікання уваги, що дає змогу Трампу не запроваджувати реальних санкцій. Москва, звісно, помітила, що американський лідер всіляко уникає реального тиску. Це саме та слабкість, яку Кремль зневажає, але при цьому майстерно використовує. Питання лише в тому, чи залишиться новий яструбиний настрій Трампа порожніми словами. Путін зі свого боку зовсім не зацікавлений у перемир'ї. Він переконаний, що його війська повільно, але вірно вимотують оборону України, а підтримка Києва на Заході з часом ослабне. Він вважає, що Росія зрештою доб'ється своїх цілей на полі бою, незважаючи на величезні втрати в людях і в техніці. І якщо й укладати угоду, то що довше він протягне, то вигіднішими будуть умови.
Тому, не бачачи реальної перспективи тиску з боку США, Путін лише нарощує війну. З травня Росія провела кілька масованих ударів дронами і ракетами по Києву та інших українських містах. Останніми тижнями Москва цілеспрямовано била по центрах ухвалення рішень, уже не піклуючись про те, чи зачепить атака іноземні посольства, заявив Весслау. Якщо Трамп дійсно хоче перемир'я, йому необхідно нарешті закрутити гайки Росії, змінивши розрахунки в Москві. Путін має зрозуміти, що йому вигідніше погодитися на перемир'я, ніж продовжувати війну. І саме через ескалацію Трамп може досягти деескалації, вважає експерт.